Друзі, ми вже повернулися тут у дівочій компанії. Сьогодні будемо дізнаватися далі, кому ж пасує і от дійсно підійде така професія, як таргетолог. Ми продовжуємо нашу розмову з паною Лілією Романченко. Якраз вона експерт у цій сфері, тож будемо продовжувати. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, кому підходить ця професія? Можливо, є якісь суміжні професії, з яких швидко можна перевчитися на таргетолога, тому що, ну, говорячи про балерину і таргет, ну, можливо, що це щось несумісне.
В першу чергу це маркетологи, які працюють в класичному маркетингу, в офлайн-маркетингу. Якщо їм хочеться трошки змінити сферу або працювати більш вузько, бо маркетинг – це велике, об'ємне, а таргет – це більш вузька ниша, то це буде найшвидше, та вони зможуть швидше за все почати працювати з таргетом. А щодо того, аби зрозуміти, чи зможеш ти стати таргетологом, чи буде тобі це цікаво, потрібно оцінити в першу чергу, чи любиш ти соцмережі. Якщо відповідь так, можемо йти далі. Друге, що треба робити таргетологу, це генерувати якісь креативні ідеї, трошки вміти дизайнити, малювати в якихось редакторах невеличкі рекламні креативи, монтувати відео. Тобто тобі потрібно бути в цій ніші, це повинно тобі бути щонайменше цікаво, або в тебе має бути хист до цього.
Тобто можна сказати, що це, в принципі, творча професія.
Я би сказала, що на 30% це творча професія, це дійсно важливий інструмент, який має володіти ним таргетолог. Але більше, десь 50% те, що роблять таргетологи, це саме аналітичні скіли. Тобто ти маєш...
Тобто технічна освіта повинна бути.
Не зовсім, а аналітично має на увазі, ти маєш гарно працювати з інформацією, бо тобі потрібно буде робити, наприклад, аналіз конкурентів, тобі потрібно буде робити якісь стратегії, щось там логічно подивитися, якісь там наслідки того чи іного твоєї дії, яку ти зробив. Тобто ти маєш гарно вміти працювати з інформацією, аналізувати цю інформацію, робити якісь таблички, тобто бути достатньо таким структурованим, аби ти зміг це все класно поєднати. І десь відсотків 20 ти все ж таки маєш, навіть, можливо, 30, креативним бути, але й працювати з цифрами, тому що ти працюєш з бюджетами, ти робиш звіти, ти рахуєш, наскільки буде гарна окупність тієї чи іншої реклами. Тому, але там не настільки все з цифрами складно, бо я сама не можу себе назвати, наприклад, там, я більш гуманітарій, але цифри ти повинен розуміти їх з точки зору ось аналітики та трошки все ж таки базово вміти щось рахувати.
З чого треба почати? Якщо сьогодні, наприклад, я вирішу стати таргетологом, які перші кроки мають бути?
Перші кроки – це трошки познайомитися з класичним маркетингом, можливо, щось подивитися, щось почитати та зрозуміти взагалі, наскільки тобі цікавий маркетинг, бо таргет – це один з інструментів маркетингу, і тобі потрібно ознайомитися, в принципі, з фундаментом. Після цього, якщо ти там подивився і тобі маркетинг цікавий, він тобі запалює очі, то потрібно пошукати курси. Коли я починала 8 років тому, не було такого багатого вибіру курсів.
То у вас стаж вже такий.
Да, дуже давно я в діджитал-маркетингу працюю, але тоді ще не було таргету, тоді був просто SMM, ми робили все. Зараз ми вже почали більше нішуватися по різним там SMM, там таргет, контент-мейкери, та дуже багато спеціалістів працюють зараз в діджиталі. Зараз курсів дуже багато, можна пошукати курси, просто у гуглі подивитися. Але ще, що я раджу, це знайти якогось експерта, наприклад, в Інстаграмі, який навчає, і дуже багато і класних зараз є менторств та наставництв, і це набагато кращий формат, ніж просто курси, бо в курси це дуже довго, і в тебе може бути багато якоїсь води, ти можеш бути на різному рівні, і це підходить, якщо ти взагалі, ось, наприклад, з балерини вирішив бути маркетологом, таргетологом, тоді ти можеш йти на повноцінні курси, які там займуть 3-5 місяців твого життя, аби все, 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 все в це поринути. Якщо ти змінюєш, або в тебе є вже якісь там скіли, ти щось навчався чомусь, то набагато простіше піти на наставництво до людини, яка тебе за ручку від нуля до твого першого клієнта поведе, бо в неї вже є практичний досвід, це набагато крутіше, ніж просто курси, які можуть, ну, там, де є різні спікери. Ну, це особисто на мою думку.
Пані Лілі, а скажіть, будь ласка, чи ця професія більше підходить людям-інтровертам, які люблять знаходитись тільки самі з собою і своїм телефоном? Чи, можливо, і екстравертам, тому що таргетмейкери можуть працювати і в корпораціях, і, можливо, теж?
Я вважаю, що 100% екстравертом, тому що ти дуже багато аналізуєш інформації про людей. Можливо, ти навіть з ними спілкуєшся, аби дізнатися, як правильно зробити ту чи іншу рекламну стратегію. Плюс, якщо ти, наприклад, фрілансер, ти все одно працюєш з клієнтами, ти з ними на мітах, ти з ними спілкуєшся, ти в їх командах. В тебе навіть набагато більше людей в обіході твоєму, ніж коли ти працюєш у компанії, бо в компанії там в тебе якийсь штат, і ти з ними працюєш. Таргетолог може працювати по-різному. В мене був досвід, коли я працювала у штаті таргетологом в команді, в корпорації. Також можна працювати віддалено, але віддалено це трошки інше, ніж фріланс, бо віддалено це коли ти працюєш з 9 до 6 в команді, але ти не прив'язаний до міста. Ти працюєш вдома, в коворкінгу, але в тебе все одно є команда, наприклад, рекламна агенція, і ти підв'язаний, в тебе є якийсь графік, але він просто не прив'язаний до місця. Я, наприклад, працюю як фрілансер, тобто я сама шукаю клієнтів, сама собі вибудовую графік, сама все це роблю, але все одно в мене дуже багато людей, з якими я спілкуюсь по роботі, тому я точно екстраверт і думаю, що інтровертам, можливо, навіть буде важче, тому що людей, з якими...
Суперсоціальна.
Так.
А скажіть, будь ласка, чому ви для себе саме вибрали бути на фрілансі? Які тут плюси, чим працювати в корпорації, і які мінуси, чи вони дійсно є?
В корпорації працювати круто, коли ти починаючий спеціаліст, або в тебе мало досвіду, і тобі потрібно максимально в це заглибитися та отримати класний кейс, та, в принципі, розуміти, як працювати з маркетингом, з директором по маркетингу, та все це собі відлаштовувати. Коли ти хочеш масштабуватися, коли ти хочеш отримувати вище, ніж твоя заробітна плата, коли ти хочеш. Да, в принципі, коли ти працюєш з комп'ютером, основний плюс – це те, що ти можеш працювати в кафешці, в коворкінгу, на пляжі. Це дійсно класно. І тому я для себе вирішила в 2020 році, коли сталася пандемія, і, в принципі, вона нам показала, що ми всі перейшли на онлайн, і, в принципі, багато офісів перейшли на віддалену роботу, і я могла працювати віддалено на компанію, але я вибрала для себе шлях фрілансера та почала сама собі шукати проекти, бо це набагато ефективніше, і коли в тебе вже є кейси, ти можеш набагато швидше масштабуватися та розвиватися в своїй ніші.
Дуже дякуємо вам, Лілія.
Можете підказати приблизно, скільки коштуватиме навчання? Таке, можливо, якщо брати курс, як ви кажете, там на 4-5 місяців, чи менторство, яке ви також зазначали?
Угу. Те, що я дивилася останнім часом, повноцінні курси з маркетингу зараз вартують близько 25-30 тисяч гривень, але це там 5-6 місяців.
Угу.
Якщо ми говоримо про менторство, наприклад, якесь групове наставництво, це може бути 200-300 доларів. Ми до цього говорили, скільки коштує вартість таргетолога послуг. В принципі, ти можеш собі вже там через місяць-півтора відбити це навчання.
Ого.
Ось тому, в принципі, це дуже, дуже доступно і точно варто того, щоб спробувати та дізнатися щось нове.
От ви казали, що якщо у людини є горять очі, так, до соцмереж, до такої діяльності, як взагалі визначити, чи справді це мені підійде, потім, ну, типу, я прийду навчання, потім зрозумію, що, ну, щось, може, не дуже.
Угу.
Чи от як максимально зрозуміти, чи варто пробувати?
Може, є якийсь тест? <laughs> Чи немає?
На таргетолога.
<laughs> Ну.
Насправді дуже класна ідея, треба собі зробити таке у блозі, тому що, ну, по-перше, потрібно хоча б спробувати, хоча б подивитися якийсь банальний безкоштовний ролик на Ютубі і подивитися, там, що має робити таргетолог, зайти у рекламний кабінет Фейсбуку, подивитися, бо він досить складний, він такий, ну, не кожному дійсно буде там цікаво в ньому колупатися, нажимати, але треба лише просто спробувати зробити якісь базові дії. Якщо тобі процес буде цікавий, ти захочеш глибше в це пірнати, то тоді ти можеш починати. Бо так, на жаль, якщо ти взагалі прийдеш зовсім нічого не спробувавши, то після навчання ти можеш зрозуміти, що це не твоє, але це теж досвід, тому ти точно знаєш, що це не твоє, і в процесі, можливо, в мене таке було, коли я навчала людей, що люди приходили, ми навчалися, вони розуміли, що їм до вподоби саме створення візуалу та креативів. І вони потім просто після навчання вони йшли на друге вже Маленькі, тому що треба було просто трошки допрацювати, і вони починали працювати, наприклад, дизайнерами. Вони робили креативи для тих самих таргетологів, креативи там, банери для там контексту реклами, для сайтів щось малювали. Ось.
От дійсно, в мене зразу напрошується питання. Чи варто навчатися на комплексного спеціаліста у сфері digital, там це SMM, це таргет і все, що інше існує? Чи дійсно зараз, як ви кажете, вона нішується, обирати якусь певну нішу і працювати тільки у ній? От ваше таке бачення.
Зараз ми справді нішуємося, і якщо ми говоримо про цей час, то краще обирати щось для себе і бути вузьким спеціалістом. Проте моя суб'єктивна думка, що як тільки ми переможемо і війна закінчиться, то бізнеси будуть змушені брати собі одного такого універсального бійця, який буде вміти робити максимум, тому що кошти будуть обмежені, тому що вкладання на маркетинг будуть обмежені. І, в принципі, ми вже проробили якийсь шлях, і ми повернемося знову до того, як ми починали, коли одна людина робила багато всього. І якщо ми поговоримо про західний ринок, то там саме зараз так і працює, що одна людина має бути таким універсальним бійцем і знати багато про digital. Може щось делегувати, десь там поміч собі шукати, але має розбиратися дійсно у всьому.
Тому, якщо пропонуються такі комплексні курси, варто їх все ж таки обрати, щоб бути універсальним.
Так, я вважаю, що так. Це не да, це може бути на перспективу на цей наступний рік непогано.
Лілі, а що стосовно найцікавішої теми у цьому всьому, стосовно зарплати? От, ну, можливо, ви можете назвати якісь цифри для старту і, можливо, цифри уже, да, для людини, наприклад, з восьмирічним досвідом, як ви.
Вже з досвідом.
Якщо ми говоримо, наприклад, про початківця, то початківець на фрілансі може брати там 50-100 доларів за проект, і, в принципі, він може там взяти собі 3 проекти, 2 проекти, і це вже буде там його місячна зарплата. Якщо ми говоримо про спеціаліста з середнім досвідом, то це, наприклад, там $300, і я особисто вважаю, що одна людина може вести, ну, 7 проєктів фізично, це те, що реально можливо, 5-7 проєктів.
Скільки часу у день це займає? Скільки ви повинні бути, як то кажуть, на робочому місці з телефоном?
Угу. Ось це такий і мінус фрілансу, бо буває в тебе час, коли в тебе запуск проекту, і ти можеш прям цілий день цим займатися протягом тижня, кожного дня по 8 годин. Але потім ти запустив рекламу, вона добре працює, ти її лише аналізуєш, і ти заходиш, і ти там 2 години в день максимум витрачаєш там на всю цю роботу. Все по-різному, чим більше в тебе досвіду, тим менше часу ти витрачаєш на це все. Я зараз працюю близько 4-5 годин в день, це повноцінно, і ще знаходжуся в чатах, в мітах, ну, можливо, якісь такі моменти. І сама собі можу робити, наприклад, вихідний в середу, а робочий день в суботу. І якщо повернутися до зарплати, те, що я зараз бачу, пропонують по ринку, наприклад, у Києві таргетологам з плюс-мінус непоганим досвідом, це від 25-23 тисяч гривень може бути заробітна плата. Якщо на фрілансі в тебе немає ніякого потолку, тому що ти можеш, наприклад, взяти собі маленьку команду, помічника, брати більше і більше проєктів, і це все залежить від тебе, тому Дохід дійсно в таргетованій рекламі досить гарний, і можна заробляти непогані гроші відносно інших сфер, наприклад, того ж діджиталу в Україні.
Мгм.
Так, класно, класно.
Клас, так.
Приємно така
Як шукати клієнтів таргетологу, які є, можливо, і початківцю, і, в принципі, як це відбувається?
А особисто я вважаю, що у 2022 році ти в першу чергу повинен займатися особистим брендом та вести свої соціальні мережі. Навіть якщо ти початківець, тобі потрібно показувати весь цей шлях в сторіс, в постах, що ось я пішов на курси, ось я чомусь навчаюсь, ось я щось роблю. І на тебе 100% підписані люди, в яких є якийсь бізнес, або там твій масажист, або там твої друзі, друзі твоїх батьків, в яких є якийсь завод, чи щось таке інше. І якщо ти будеш просувати свій особистий бренд, то вже під кінець свого навчання, коли ти напишеш пост: люди, я нарешті, ось я вам все показував, весь свій шлях, я нарешті готова до того, аби взяти перших клієнтів безкоштовно чи там за малу суму, і ти 100% собі знайдеш цих клієнтів. Якщо ти не хочеш або в тебе там страх розвитку цього особистого бренду, то схоже на те, як і шукати таргетолога. Ті ж самі телеграм-канали, точно треба вам їх надати. Ти можеш там знаходити собі клієнтів. Там велика конкуренція, бо там багато людей сидить, можливо, але звичайна конверсія. Відправиш 100 людям, 10 відповідять тобі, і одна людина точно закриється, ти будеш з нею
Так.
Головне не втрачати надії, продовжувати.
працювати. Так.
Тому що мені здається, що у цій сфері я людина, я самоціль. Тому якщо ти відповідаєш, ти запит якийсь кидаєш, то тобі і, як то кажуть, є дійсно відповідь. А якщо просто сидіти і чекати, то нічого. Тобто тут самозадіяна людина взагалі.
Так. Так, 100%. Просто очікувати, що тебе хтось запросить, або ти просто відгукнешся і перше резюме тебе візьмуть, думаю, що так не буде працювати. Бо є попит і є дуже багато спеціалістів. Це круто, бо класних спеціалістів не так багато, але тобі потрібно вміти працювати з цією конкуренцією.
А чи є якісь міфи про таргетологів, які от ви за своє життя завжди спростовуєте? Наприклад, хтось, знаючи, що ви таргетолог, думає, що це саме так, але ви висвітлюєте якусь істину.
Так, найпоширеніший міф це є, можливо, ви також бачили в себе в Інстаграмі, ця кнопка «Просувати». Ну, така маленька, синенька, і мені дуже часто бізнеси якісь або друзі кажуть, та що там налаштовувати, кнопку нажав, і воно все, ми ж так налаштовували багато разів.
Ага.
Але мало хто знає, що є саме Ads Manager у Фейсбуці, де дуже багато цілей, дуже багато інструментів налаштування реклами. І оця маленька кнопка – це просто там 0,001% від всього об'єму твоєї роботи, і просто просунути якийсь пост, треба проробити стратегію, як я казала, зробити дуже багато аналітичної штуки, роботи аналітичної, щоб налаштувати. А дуже часто знецінюють просто через те, що вони не знають. І коли ти їм починаєш просто пояснювати якийсь алгоритм, вони такі: все-все-все, ми зрозуміли, це не так легко, як нам здається. Кнопка – це просто кнопка. Окей. Ось.
Ну, мені здається, що багато справді таких думок є, і дякую, що ви спростували таку думку.
Ну, наостанок, можливо, як побороти страх перед переходом до такої професії? Чи варто, навчаючись, залишатися ще на попередній роботі, щоб плавно перейти, чи це настільки все надійно, що можна залишити і поринути в нову сферу?
Я вважаю, що 100% треба спочатку залишатися на роботі, яка в тебе зараз є, проходити навчання, в процесі навчання взагалі розуміти, наскільки тобі це цікаво.
Мгм.
А потім, оскільки якщо ти береш один проект, це дійсно не буде займати дуже багато твого часу. Ти можеш цим займатися в обідню перерву, ввечері, на вихідних.
Мгм.
І вже коли ти зможеш собі взяти один проект, другий проект, я своїм учням раджу переходити вже повністю, уходити зі своєї роботи, коли твій дохід на фрилансі хоча б дорівнює половині того, що ти отримуєш на своїй основній роботі.
Мгм.
Тому що тобі потрібно проробити місяць, подивитися, чи продовжить клієнт далі з тобою працювати. Якщо він продовжиться один, продовжиться другий, це вже гарний знак, що ти робиш круто, і ти вже можеш спокійно переходити повністю в цю нішу.
Мгм.
Якщо ти перший млинець може бути комом, це нормально, і ти можеш пробувати, поки в тебе не вийде вже твердий результат, і вже після цього ти можеш повністю переходити в нову для себе
Мгм.
Мгм.
професію.
І у мене зараз таке питання. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, от для уже готових якраз таргет-спеціалістів, коли зрозуміти, що ти вже можеш бути ментором, і я так розумію, що ви вже виступаєте ментором, що для себе ви зазначили, що потрібно, щоб навчати нових людей?
Так. В першу чергу ти вже розумієш, що ти працюєш з клієнтами довго. У мене середній життєвий цикл клієнта – це 1,5-2 роки, і це класний показник, якщо люди 1,5-2 роки витрачають гроші на тебе, ви платите Фейсбуку, значить вони отримують окупність реклами і все працює добре. Тобто ти розумієш, що ти приносиш класні результати своїм клієнтам. А друге, це коли в тебе просто йде попит, і тебе питають, а ти навчаєш це чи ні? І якщо ти розумієш, що людям вже це потрібно, саме на початку ковіду я перша людина така прийшла з таким запитом, а я не знаю, а чи вмію я навчати. Так, я там закінчувала магістратуру, нібито на магістратурі нас навчали, як треба навчати людей. Я спробувала, і потім воно просто люди почали рекомендувати, і ти розумієш, що ти вже маєш на це право, бо в твоїх людей, яких ти навчаєш, вони вже беруть клієнтів, і вони вже тобі можуть в чомусь там протягом там через рік чомусь тобі проконсультувати тебе, і ти розумієш, що ти все робиш вірно, і ти вже можеш брати та навчати людей. Просто дивитись на результати.
Напевно, коли вже є чим поділитися, справді вже досвід накопичився немалий.
Так.
Дуже дякуємо вам. От сьогодні ми так занурилися в цю сферу. Я думаю, що кожен, хто нас дивився, вже, в принципі, для себе вирішив, чи це ваша сфера, чи, можливо, ні. Все ж таки, якщо ви тільки зараз приєдналися, нагадуємо, що з нами в студії Лілія Романченко. Ми говорили про таргетовану рекламу, що це таке, і тільки що дізналися, як стати таким експертом, як стати таргетологом. Заходьте до YouTube-каналу «Ранок надії». Трішки пізніше там ви зможете окремо ці розмови знайти і переглянути додатково. Дуже дякуємо вам за те, що завітали до нас.
Дякую вам, що запросили.
Наразі невеличка пауза, друзі.
Так.